Escape City – це жити в насиченій, правильній, п'ятизірковій інфраструктурі, але мати унікальну можливість за декілька хвилин опинитися біля гірської річки, в лісі, прямо біля вашого дому. Тож, поки ви будете дивитися звіт з будівництва за червень, ми продовжимо насолоджуватися лісом, який буквально поруч з Escape City. Отже, що ми з вами зараз знаходимося на території нашого котловану для нашої черги Terra, для другої черги Escape City. І я можу вам з впевненістю сказати та фіналізувати завершення всіх земельних робіт по нашій черзі Terra. Щойно два трактори відшліфували повністю всю ділянку фундаменту черги Terra. Тож, як ми бачимо, будівельний майданчик наш під нашу чергу Terra абсолютно чистий. Ми сформували, вирівняли. Щойно трактор прям вирівнював цю всю поверхню. Ну і ми будемо спочатку формувати каркас фундаментної плити, а потім його заливати і обов'язково вам це все покажемо. А ми йдемо далі. Там вже активно ведуться будівельні роботи, тож я одягаю каску, без якої мене вже не пускають, і пішли ми. Ви навіть не уявляєте, з якою я до вас новиною. Ви бачите, позаду мене що? Позаду мене наша перша частина нашої першої черги, черги Stone. І оця перша частина вже у нас майже готова. У нас лишилося одне, лише одне перекриття і все. Каркас, монолітний залізобетонний каркас для першої частини Stone нашої першої черги нашого Escape City буде готовий. Я просто дивлюсь на це і не уявляю, тому що це, на мій погляд, відбулося дуже швидко. Ми в місяць робили 2-3 поверхи. І зараз так само ми поступимо з другою, третьою частиною. До речі, запрошую вас подивитися, що з ними відбувається. Зараз їх теж проінспектуємо. Так, ми щойно з вами бачили, як активно відбувається робота для нашої другої черги Terra. Також я вам щойно показала, що ми вже зробили першу частину. Осталося одне єдине перекриття, і ми вже фіналізуємо з монолітними залізобетонними роботами по нашій першій частині нашого Stone. І позаду мене ви бачите, вже у нас залито повністю височенний фундамент та почали ми формувати стіни для нашої центральної частини. Тобто вже буквально наступного місяця ми з вами будемо спостерігати, як почне зростати наша середня центральна частина. І це буде доволі швидко, адже я не помітила навіть, коли вже ми фіналізували нашу першу частину. В голові не вкладається, але факт лишається фактом. Перша частина, я на неї зараз дивлюсь, готова. І Ми вже будемо зараз робити центральну, а там ми бачимо, що закінчують роботу трактори. Підемо зараз глянемо, що вони роблять. Якраз один де прораб, я запитаю, але я розумію, що в нас закінчується формування місця під фундаментну плиту нашої іншої частини, нашої третьої частини, нашої черги Stone. Так, ми зараз з вами стоїмо на фоні крану. Позаду мене кран, і це наш другий кран. Перший вже давно змонтовано, він вже багато місяців обслуговує наше будівництво і нашу першу частину першої черги Stone. А цей кран ми змонтували для того, аби він обслуговував третю і центральні частини нашої черги Stone. Тому що одного крана для такого масштабного будівництва замало. У Terra другої черги з'явиться потім свій кран, у нашого Fusion третьої черги з'явиться свій. Тут буде справжній будівельний Лас-Вегас, тому що дуже багато паралельних процесів. Ви знаєте, що у нас все будується одночасно, тож тут монтується кран, тут хлопці займаються земельними роботами, вивозять ще ґрунт, аби підготувати місце для залиття фундаментної плити нашої третьої частини Stone, першої черги Escape City. Ну а дивлячись на першу частину Escape City, тут робота взагалі кипить, багато людей. Ой, з цікавого, зараз вам покажу. Ми в першій частині почали робити сходи. Сходи вже раз, два, три, чотири. На четвертому чи на п'ятому поверсі вже змонтовані і залиті сходи. Ну і це сходи ваші будуть, по яким ви будете підійматися в свої апартаменти. Для тих, хто любить ходити пішки, адже в нас буде багато ліфтів, все буде продумано до дрібниць. Готель у нас п'ятизірковий, тож ліфтів буде вдосталь не лише для резидентів, проживаючих, туристів, гостей, а й окремо навіть для стафу, для персоналу. Ну що, думаю, прийду і покажу вам сходи, про які казала там на вулиці щойно. Думаю, а раптом ви сходів не бачили, а може мені не вірите, але, звісно, я жартую. Звісно, що ви мені вірите, адже всі слова, все, що я вам показую від місяця в місяць, вже четвертий рік, воно завжди відповідає дійсності. Наші темпи є такі, як вони є, вони високі, ми постійно про це говоримо. І будівельна компанія VD Group – це та компанія, яка дуже відкрита. Ми абсолютно чесно все показуємо. Хто зі мною знайомий особисто, він знає, що ми нічого не приховуємо, ми дуже прозора будівельна компанія, і часто ми навіть просто щось робимо приємне для наших інвесторів, а лише потім це розповідаємо. Ми не апелюємо словами, ми не обіцяємо неймовірні обіцянки, а потім їх, не доведи Господь, не дотримуємо. Ні, Ми краще зробимо, покращимо, а потім вам це презентуємо як просто якийсь приємний бонус. Наприклад, так відбувається в нашому Glacier Premium Apartments. Якщо ми бачимо, що щось можна покращити, ми це покращуємо. Якщо ми бачимо, що ламінат може бути кращим, ми його міняємо. Якщо ми бачимо, що мікрохвильовки будуть доречні, ми їх за власний рахунок додаємо. Якщо ми бачимо, що можна збільшити спа, ми робимо із одноповерхових двоповерхові. Якщо ми бачимо, що доречніше буде спа не дві, а три, ми робимо три, ми робимо нові поверхи, ми будуємо для вас і для нас конференц-холи, де буде велике завантаження, де люди будуть приїжджати, проводити конференції і оселятися в наших апартаментах, формуючи прибуток для наших інвесторів. Все це ми робимо, аби покращити наше партнерство, нашу довіру і наш Glacier Premium Apartments. І на цьому ми не зупинимося і будемо завжди вишукувати можливості зробити щось для вас ще краще, ще вище норми, аби подякувати вам за наше партнерство. І в такі непрості часи ми дуже це цінуємо і, як ви бачите, теж дуже стараємося і сподіваємося, а навіть надіємося, а навіть інколи ми впевнені, що ми для вас дуже теж непогані, надійні, гарні партнери, які в найважчі часи для країни тримають слово, тримають удар, продовжують будувати, допомагати армії і завдяки вам також. Ну, що ще? Хлопці незмінно крутять арматуру. Арматури в нас багато, тому що арматура – це каркас для нашого моноліта, для нашого бетона. Тому це процес невпинний. Показувати вам його кожен раз я буду, тому що це теж процеси, які теж відбуваються. І, знаєте, все складніше і складніше знімати звіти, тому що кількість техніки зростає настільки, що ми інколи, буває, стоїмо і чекаємо, поки буде хоч якась можливість, аби нам поставити камеру. Але це клас, це реально дуже тішить, тому що, дивлячись на те, наскільки більша частина України на паузі в будівельній сфері, спостерігати такі картини і таке активне будівництво – це справжня честь. А для мене це ще й спокій, і я дуже пишаюся нашою компанією, просто безмежно її люблю. Ну, та це ви вже і так знаєте. Тож, шановні наші інвестори Escape City, ми дуже дякуємо вам за вашу мудрість. Наші відділи продажів всіляко пильнують за тим, аби вчасно надавати вам найактуальнішу інформацію щодо наших нових проєктів, нових об'єктів і розповідають вам, як можна разом з нами заробляти та рухатися від проєкту в проєкт. Ми пропонуємо вам найкращі умови інвестицій з котловану. Ми пропонуємо найкомфортніші ціни, і ті інвестори, хто з нами вже дуже багато років, знають, що з нами дуже якісно можна заробляти на капіталізації, якщо інвестувати з котловану і рухатися від землі По мірі росту об'єкту до збільшення вартості цього об'єкту. Тож, шановні інвестори Escape City, ми пропонуємо вам розглянути інвестицію в Львів, наш проект Lviv City. Це дійсно і щиро, і ми вас ніколи не обманювали і не підводили, і кажемо завжди чисту правду. Це дійсно найпреміальніший комплекс Європи. І він дійсно знаходиться в центрі. Поруч зараз я стою, дивлюся, ну реально 7 кроків від відділу продажів і вже Стрийський парк. Це як жити біля Централ парку в Нью-Йорку. А преміальність об'єкту важко переоцінити. Безліч опцій. Такого ще ніхто не обудував, не те, що у Львові, такого ще ніхто не будував в Україні. Будь ласка, зв'язуйтеся з нашими експертами з нерухомості, дізнайтеся найкомфортнішу ціну з котловану, ставте свої найекспертніші питання, і наші менеджери дадуть вичерпні відповіді щодо технічних характеристик. Адже ми єдині в країні, хто будують спеціальні місця захищеного простору за ізраїльською технологією. Окрім того, ліцензійне укриття в підземних паркінгах. Наша інфраструктура настільки насичена, що жоден комплекс в Україні не зміг ще досягнути такого рівня інфраструктури. І басейни, і спа, і барбекю-зони, і закритий приватний простір лише для резидентів, дитячий садок, дитячі майданчики, кімнати для миття лапок тваринам. Навіть таку дрібницю ми передбачили. А якість будівництва, чого лише вартують наші гнуті панорамні вікна, які будуть у нашому Lviv City, вікна із остеклення триплекс, без жодної перетинки, просто панорама. Хто розуміється на будівництві, він розуміє, як це дорого і як це преміально. Висота стель більше 3 метрів, власна VRF-система, що створить вам мікроклімат в квартирі, повна енергонезалежність вашої квартири, додаткова система вентиляції, індивідуальної вентиляції і найкращий досвід провідних проєктів світу. Тож дуже важлива інформація. Незабаром, вже за декілька тижнів, проєкт Lviv City виходить з землі, і ми оголошуємо про перше підняття цін. Капіталізація буде дуже і дуже відчутною. Будь ласка, зв'яжіться з вашим менеджером, запитайте, скільки і як ви можете заробити буквально за декілька тижнів лише на капіталізації. Адже незабаром перше здорожчання проєкту Lviv City, і це дуже гарна нагода заробити разом з нами, як вже багато років заробляють наші інвестори. Ваша нерухомість буде лише зростати в ціні, адже це преміальна нерухомість, і тут найцінніша локація, і якість, і концепція комплексу. Преміальна нерухомість з роками тільки стає дорожчою в ціні.